Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну дуже таку поширену проблему серед любителів кімнатних рослин. Ви доглядаєте своїх зелених улюбленців, поливаєте їх, підживлюєте, але вони майже не ростуть роками, знайомо? Тоді залишайся з нами. Сьогодні розберемо всі можливі причини, чому це відбувається і що можна зробити, щоб ваші рослини нарешті почали рости, цвісти та радувати вас своїм виглядом. Рослини – це живий організм, і їх ріст залежить від багатьох факторів. Часто, коли ми помічаємо застій, винен не якийсь один фактор, а їхня комбінація. Тому давайте будемо розбирати це все покроково. Недостатнє освітлення. Перше, що прийшло мені на думку, це світло. Кімнатні рослини отримують енергію від світла, яке вони перетворюють на поживні речовини через фотосинтез. Якщо світла мало, відповідно рослина росте повільно або взагалі призупиняє ріст. Наприклад, фікус або монстера потребують яскравого розсіяного світла. Якщо поставити в темний кут кімнати, вони будуть витягуватися, втрачати форму, ну і виглядати такими втомленими. Завжди слідкуйте за видом рослини та її потребою. Для північних кімнат або зимового періоду можна використовувати спеціальні фітолампи. Е, маленька порада від мене. Розташовування рослин навіть на тридцять сантиметрів ближче до вікна може дати їм потішний поштовх у рості. Друге – це неправильний полив. Е, вода. Здавалося б, що складного поливати або не поливати. Але у кімнатних рослинах це мистецтво. Надлишок води може спричинити гниль коренів, а її нестача уповільнити ріст. Для більшості тропічних рослин земля має бути злегка вологою, але не мокрою. Для сукулентів і кактусів ґрунт повинен висихати між поливами. Перед поливом перевіряйте завжди ґрунт на глибину два-три сантиметри. Якщо він сухий, можна поливати. Якщо вологий, зачекайте краще. Такий маленький лайфхак. Використовуйте піпетку або шприц для поливу близько до коренів, щоб не мочити листя і не викликати грибкові захворювання. Третє – недостатня чи надлишкова підживка. Третя причина застою росту – це добрива. Рослина, як і людина, потребує їжі, але тут дуже легко перестаратися. Якщо підживлення занадто рідке або відсутнє, рослина росте повільно. Якщо його забагато, коріння може отримати опік і ріст зупиняється.
Е, дам вам пораду: влітку підживлюйте рослини кімнатні приблизно раз на два-три тижні, використовуючи добриво для відповідного типу рослин. Взимку краще обмежити добриво, бо рослина, багато рослин в зимі відпочивають. Ем, що у нас ще можемо додати сюди? Є зимові добрива, так, є, але я б краще не радила цим зловживати, тому що це теж для рослини стрес. Та ніби по третьому все. Четвертий – невідповідний ґрунт. Наступна причина, чому рослини можуть не рости роками, це ґрунт. Деякі з нас купують гарні рослини в магазині, пересаджують їх у універсальний ґрунт і чекають чудес. Але універсальний ґрунт не підходить завжди всім. Наприклад, сукуленти і кактуси потребують легкий, добре дренований ґрунт. Якщо посадити їх у важкий, глинистий ґрунт, коріння буде постійно, постійно вологим, так? І ріст зупиниться. Тропічним листям листини, ли, рослин, тропічним рослинам, як фікус чи монстера, потрібен пухкий ґрунт із хорошим балансом водоутримання та дренажу. Пораду вам подам перед, перед, перед пересадкою. Обов'язково дізнайтесь, який тип ґрунту потрібен вашій рослині. І не забувайте про дренаж, камінці або керамзит на дні горщика допомагають уникнути застою води. Маленький лайфхак: якщо рослина довго не росте, іноді достатньо просто замінити верхній шар ґрунту на свіжий. Вона відчує приплив живильного кисню і почне рости активніше. П'яте. Неправильний горщик або контейнер. Ще одна поширена причина – це горщик. Рослині потрібен простір для росту коренів. Якщо горщик маленький, коріння задихається, а ріст сповільнюється. Для молодих рослин обирайте горщики, які на два-три сантиметри більші за корневу систему. Для великих рослин краще використовувати широкий горщик, ніж дуже високий, бо більшість коренів росте в ширину. Маленький лайфхак: такий горщик із дренажними отворами – це не просто модно. Вода не застоюється, коріння дихає і ріст стає набагато активнішим. Шосте. Температура і вологість повітря.
<clears throat> Рослини не люблять різких перепадів температури. Вдома вони можуть відчувати стрес через кондиціонер, обігрівач або навіть холодне вікно взимку. А для більшості тропічних рослин оптимальна температура вісімнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Так? Для зимових сплячих періодів температура може бути трошки нижчою, але різкі перепади вони теж шкодять. Ще важлива вологість. В офісах, в квартирах повітря дуже-дуже сухе. Рослини, особливо тропічні, відчувають нестачу вологи, листя сохне, а ріст зупиняється. Моя вам порада: розпилюйте воду біля рослини або, е, саме краще, використовуйте піддони з водою та камінцями. Для маленьких тропічних рослин підійде така міні-тепличка. Сьоме. Шкідники та хвороби. Якщо всі умови дотримані, а рослина все одно у вас не росте, варто перевірити шкідників і хвороби. Часто їх не видно відразу і вони тихо підживлюють проблеми. Павутинний кліщ, тля, щитівка, поширені шкідники, які уповільнюють ріст, і вони пошкоджують листя. Грибкові та бактеріальні хвороби, особливо коренева гниль через надмірний полив, е, теж блокують ріст. Регулярно оглядайте листя і стебла. При перших ознаках шкідників використовуйте мильний розчин обов'язково. Е, та або спеціальні засоби. При підозрі на кореневу гниль пересадіть рослину у свіжий ґрунт і обріжте пошкоджене коріння. Ну і з такого, ну, міфи ще є про ріст рослин, не знаю, що вам говорити. Е, рослину, наприклад, міф перший, рослину потрібно поливати щодня. Насправді щоденний полив може вбити коріння, а особливо в кактуси, сукуленти краще орієнтуватися на потребу конкретного виду. Міф два. Чим більше добрив, тим швидше ріст. Надлишок добрив може спалити коріння, лише помірне регулярне підживлення дає результат. Та міф три. Рослина росте швидше, якщо говорити з нею. Ну, якщо чесно, це більше психологічна користь для вас, ніж для рослини. Хоча, якщо ви дбайливо доглядаєте під час розмови, рослина виглядає здоровішою. Е, та й, напевно, я знаю, напевно, будемо завершувати. Отже, чому ж рослини не ростуть роками? Основні, недостатнє, основні такі причини – це недостатнє або надмірне світло, неправильний полив, недолік або надлишок підживлень, невідповідний ґрунт і горщик, і неправильна температура та вологість, шкідники та хвороби, нереалістичні очікування та міфи. Дотримуйтесь цих простих правил, ви зможете оживити будь-яку кімнатну рослину. І побачите реальний прогрес, навіть якщо вона росла повільно роками, тепер вона має шанс активно розвиватися. Дякую, що були зі мною. Доглядайте за рослинами, спостерігайте за ними і отримуйте задоволення від процесу. Пам'ятайте, кожен маленький листочок – це ваша маленька перемога. Я з вами буду прощатись. До нових зустрічей. Бережіть себе, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі. О, е, люблю вас всіх. До нових зустрічей. Всім па-па!